Поговоримо сьогодні про гроші. Я думаю, це суперактуальна тема насправді завжди, тому що пов'язати духовне і матеріальне насправді це і є достаток. Але буває перекос, або тільки я такий духовний весь там в практиках ловлю дзен, або я тільки заробляю гроші, виснаджуюся і немає часу для себе. От як прибрати цей перекос і як все ж таки забрати свої гроші. Всім привіт! Я Анастасія Меджик, духовний наставник, провідник, інструктор з тета-хілінгу, методиці по роботі зі своїм підсвідомим, зцілення травм і доросле, скажімо так, сприйняття себе, повернення власної відповідальності за життя. Значить, почнемо ми насправді з клієнтської історії. Була в мене якось клієнтка, розкажу вам просто на прикладі, тому що це буде набагато ясніше, як це працює. І запит був такий: Настя, є бізнес, немає стосунків, і хочу ще й створювати великі при цьому гроші, а зараз уже вмію достатньо заробляти. І я думаю, що більша частина з вас може також стикатися з тим, що окей, заробляти начебто вмію, але пробити той самий фінансовий стелю, як це зробити, немає розуміння. Так ось, насправді, зараз для когось інсайт, для когось хтось це вже знає, що гроші – це завжди не про гроші. Гроші – це просто інструмент, який відображає, приймаєте ви його, не приймаєте, і що вам заважає його прийняти. Насправді, працюючи з підсвідомим страхом створювати більше мільйону, ми стикаємося з тими програмами і установками, що ми сприймаємо за гроші, в чому ми їх звинувачуємо. І насправді на підсвідомості ми знайшли образи на батька. Образи на батька були в чому полягали? Що це була така фінансова особа, яка створювала гроші в сім'ї, але за рахунок чого? Відсутності, важкої праці, заборон собі. І у дитини може формуватися в цей образ, коли ми дивимося на своїх батьків, типу, що для нас гроші? Це якась складність, це якась жертва, це відсутність чогось. І за цією образою насправді сховалося неприйняття сильних сторін своїх батьків. Коли ми ображаємося на когось, це одна з причин, чому може не бути ваших грошей, це образи. Насправді їх дуже багато, але ми сьогодні поговоримо про образи на батьків і чому ви блокуєте ваші гроші. Так ось, образа на батька призводила до того, що була видима тільки його тінь, тільки в чому він поганий, в чому він недостатній. І часто ваша образа на ваших батьків може блокувати той ресурс, який є у вас генетично. Якщо ми будемо роздивлятися, що ваша підсвідомість насправді це не тільки базові ваші травми, у нас є 4 рівні підсвідомості, я завжди на цьому акцентую, тому що генетика – це ваше ДНК. І в вашому ДНК інформація понад 7 поколінь. Що це означає? Як ваші бабушки, мами, дідушки, прабабушки заробляли гроші, створювали стосунки, це все є кодом у вашому ДНК і певною інформацією, завдяки якій ви користуєтесь, живете і на щось опираєтесь. Так ось, справа в тому, що коли ми бачимо тільки тінь в своїх батьках, коли ми не визнаємо, ображаємося, ми блокуємо те, що є класного в ваших батьках, татові або мамі. І насправді за образу на батька клієнтка не бачила, що там дуже багато класних чеснот, завдяки яким можна створювати гроші. І вся причина якраз в тому, що суть то не в грошах, суть то не в тому, яка кількість грошей, а в відчутті власної безпеки, цінності і любові. Неприйняття любові від батьків – це може бути причиною того, що є певна ілюзія до того, а як вони відносяться, а завдяки чому я можу отримувати любов, а чи маю я на себе право та місце. Позиції жертви дитини, яка недоотримує увагу, недоотримує підтримку, часто дитина може жертвувати чимось, вірячи в те, що щоб були гроші, має бути відсутність батька. Щоб був ресурс, щоб було тепло, щоб було де жити, я маю там себе, наприклад, відчувати нецінною. Ось всі ці програми можуть насправді потім відображатися у вигляді ваших стосунків з дитинства. Чому ваш тато не доуділяє вам уваги, чому з вами не проводили час, як вас навчили відноситися до себе і які нейронні зв'язки у вас формували щодо грошей. Так ось, я хочу направити вашу увагу в те, що у вас є ваш рід, мама, тато. І часто в тета-хілінгу ми працюємо з підсвідомими установками щодо нашої генетики. Ми зараз не говоримо про те, які вони погані. Ми зараз не намагаємося їх змінити. Ми намагаємося подивитися в те, який накопичений у вас є ресурс, потенціал, яким ви можете просто не користуватися. А це цілеспрямованість, вдячність, сміливість, хоробрість і купа класних чеснот, які ви можете просто блокувати через образу. Так ось, коли ми пропрацювали насправді образу на батька, коли ми зняли оцей фактор всього, які там вигоди були ображатися на батька, клієнтка знову ж таки вийшла в ресурсний стан, що ті гроші вже створювати набагато легше, і вони пішли. І та сума почала реалізовуватися, але вже не з виснаженості, не з боротьби, не з доказування підсвідомого своєму татові, а з ресурсного стану, вдячності, легкості і нежіночої енергії. В чому тут суть? Якщо ви не працюєте з вашими генетичними програмами, то часто ви можете гроші блокувати через образи, через доказування, через жертовність. І у вас ці нейронні зв'язки сплітаються глибоко як стратегія, як я маю заробляти гроші, як їх створювати. І коли я вірю, що гроші – це щось суперскладне, або я спеціально їх не заробляю, тому що я вірю, що доведеться чимось пожертвувати, я на них ображаюся, я їх відкладаю, я їх блокую. Це може бути одна з причин, чому у вас можуть просто не приходити ресурси, чому ви можете застрягати в своїх базових потребах. Якщо ми будемо говорити про достаток в вашому житті, як вийти ось з цієї фінансової ями, як перестати зливати ваші гроші, то потрібно зрозуміти, що достаток – це не тоді, коли ви закрили свої базові потреби, не тоді, коли ви просто там Поїли, поспали, купили, закрили якісь там оплати за квартиру, оплата за якісь загальні потреби, там світло, комунальні і так далі, і там якусь поїздочку раз в рік. Ні, це базові потреби. Вони мають бути у вас розписані. Які базові потреби? Вони мають бути у вас розбиті, да, на певні суми і нерозуміння, як завдяки якій роботі я можу це створювати. Можливо, якась додаткова робота, можливо, взагалі побачити ресурс і вашу цінність, що у вас класно виходить, і люди готові за це платити гроші. І другий момент – вийти в достаток. Достаток, ми говоримо, коли базові ваші потреби закриті, і ви можете дозволити собі реалізацію ваших мрій. А щоб це було можливо, потрібно активувати з вашої підсвідомості ось ці чесноти, які насправді є у вашому роді. Я сьогодні даю вам перший ключ, як це можливо. Щоб забрати свої гроші, потрібно пропрацювати образу на маму, на тата, які у вас є в генетичному роді, на генетичному рівні підсвідомості вашої. Це можливо зробити через тета-стан, це можливо зробити на тета-сесії. Для того, щоб навчити себе терапевтувати через тета-сесію, ви можете прийти на навчання, яке я проводжу, яке називається абетка тета-хілінг і складається з 3 етапів. Або записатися на тета-сесію, ми з вами це також пропрацюємо. Коли ви формуєте нові нейронні зв'язки, коли ви відпускаєте всі образи, у вас немає тригерів, у вас немає виснаженості і злості. Ви розумієте, що просто гроші – це інструмент, який я можу реалізовувати, і є розуміння, чого ви насправді хочете. У вас розкриваються істинні бажання. Якщо це було корисно, якщо ви знову ж таки зрозуміли, що у вас і ті програми, які я назвала, знову ж таки, ви можете в себе протестувати. Я показувала нещодавно в інстаграмі Reels про те, як ми можемо тестувати програми. Всі, які я назвала відео, ви можете перемотати ще раз послухати і протестувати, вони у вас є чи не є. І ось це буде першим ключом до пропрацювання для того, щоб збільшити ваш дохід. І це можливо вже зробити навіть сьогодні. Не відкладайте і забирайте ваші власні гроші. Якщо це було корисно для вас, ставте пальчик вгору, лайкайте відео, залишайте коментарі і діліться вашим власним досвідом. Можете навіть для себе прописати список, що є гроші для моєї мами, що є гроші для мого тата, як вони зароблялися в моїй сім'ї, як я відношуся до грошей, і просто прописати це у вигляді саморефлексії. І ви побачите вже обмежуючі переконання, з якими можливо попрацювати, зцілити цю образу і вийти в ресурсний стан. Гроші перестануть просто бути проблемою, і де ви повернете, що важливо, власну цінність, без прив'язки до того, скільки грошей. Ось тоді починається легкість, ось тоді починається насолодження. Я вам бажаю створити це, обрати, починайте з відповідальності. Це можливо вже зараз, просто цьому потрібно навчитися. Я можу вам передати ці знання, навчити. Для того, щоб це зробити, під відео ви знайдете ссылочку на Інстаграм, переходьте і пишіть слово терапія або абетка тета хілінг і отримайте більше деталей. Якщо це було корисно, пальчики вгору і до зустрічі в наступних відео. Залишайте ваші запити, що б ще хотіли почути, яку інформацію розкрити під відео. Мені буде дуже цікаво і цінно, коли ви ділитесь. Обіймаю вас і бажаю вам гарного дня.